От як виглядав от до війни, та от і зараз. Трохи заросший, <laughs> з бородою. Ну, я думаю, що <laughs> На фронті та сивий.
Сивий.
Ось, ну, таке.
Він дуже швидко посивів.
Сергій та Тетяна показують фотографії батька, який зараз воює проти російської армії. Сергій пригадує, на наступний день після повномасштабного вторгнення тато заговорив про те, що піде на фронт.
Десь під вечір тато каже, я йду бити москалів. Кажу, куди йдете бити москалів? <laughs> Як йдете бити москалів? Кажу, куди ви? То молоді йдуть зараз більше. Ні, ні, каже, я зібрався, я вже точно, я вже намірився, я йду. Ну, ось. Ну, ми так на другий день зідзвонююся, кажу, ви де? Кажу, я в воєнкоматі. Кажу, як в воєнкоматі? Кажу, ну так, в воєнкоматі, йду вже служити. От. Кажу, а ви хіба не в тероборону десь йдете? Ні, кажу, відправляють туди.
З військкомату Івана відправили на навчання в інше місто, звідки він і мав вирушати на фронт.
В той день, як він мав виїжджати, ось ми до нього доїжджаємо, він каже, швидше, бо ви не встигаєте, ми виїжджаємо зараз. І він не виїхав в той день, а в той день, коли та колона виїжджала, яка виїхала, її розбили по дорозі. А він залишився, тому що ми <laughs> нас чекав.
Після цього, розповідає Тетяна, чоловіку двічі дивом вдавалося рятуватися від смерті на Житомирщині.
Вони спали неподалік від тої вирви, там, де впала ракета, вони там спали. І він, дякувати Богу, залишився живий. Можливо, ви чули Житомирська область, місто Малин? Вони звідти мали виїжджати. І коли вони мали виїжджати, вони погрузили повністю все. Речі погрузили, техніку вони погрузили. Там було 40 ешелонів. Їх всіх розбомбили. Декілька хлопців загинули. Його речі, він каже, я не поставив речі. Я чомусь так, як і відчував, ми не зайшли в поїзд, ми не сіли в поїзд. Деякі хлопці загинули.
Іван брав участь у боях у Київській області. Зараз же разом із побратимами продовжує захищати Україну на Сході. Про те, що відбувалося на передовій, чоловік спочатку мало що розповідав родичам. Перші місяці родичі навіть не знали, в якій області він перебуває.
Перші місяці він не дуже озвучував, де він є, бо ну, що зараз трошки менше вже там, ну, більше там розказує, що менш більш де, хоча б приблизно. Да, він є. То перші місяці там не дуже дозволяли десь сказати, що ми вже там дізнавалися, коли вони десь міняли дислокацію, розказував, ну, що не очікував. То ніхто там не очікував. Це коли по тобі б'ють постійно ракетами, це дуже важко. Що він завжди по життю був веселою людиною. Що зараз, коли не дзвонилося до нього, то зараз, ну, от, настрій був завжди веселий. Зараз війна міняє людей. Це є стрес, це є переживання, це зовсім голос помінявся у людини, ну, як всіх військових.
Перед тим, як їхати на Донбас, розповідає Тетяна, батько на декілька днів попросив у керівництва відпустку, щоб поїхати додому, адже хотів обвінчатися з дружиною.
Він до мами подзвонив і він каже, не смійся тільки. Мама каже, чого? Мама тоді, я пам'ятаю, вона так теж до нас здалека підійшла. Діти, я вам щось скажу. Я кажу, що?
Дядя Ваня хоче повінчатися. Ну, для нас це шок.
Нещодавно діти дізналися, що у батька на передовій вийшов з ладу автомобіль, тому вони вирішили зібрати кошти, щоб придбати новий.
Ця нива, я вам говорю, вона ламається кожних 5 хвилин. Ми, я не знаю, ми до нього могли б набрати, він би вам сказав, але там би були, напевно, одні батюки <laughs> на ту ниву. Вона їздить от в одну сторону, по-перше, вона дуже бере багато бензину. Тоді він казав, каже, я вже замахався вставати і заливати, я вже замахався її ремонтувати і вкладати в неї свої гроші.
Щоб придбати авто для фронту, сім'я планує зібрати 150 тисяч гривень, третину з яких вже мають.
Ми прекрасно розуміємо, що це є фронт, це є поле, та? І потрібно якусь хоча б з хорошою підвіскою, з повноприводну. Ну, це ми плануємо. Він взагалі каже, любу. <laughs> Нам треба машину, вже треба негайно і любу машину. Хоча б, щоб ми могли переміщатися, щоб ми могли перевозити щось.
Допомогти родині зі збором можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.